Заморозки відкладаються, синоптик попередила, коли в Україну повернеться тепло. Україну накрив антициклон, очікується підвищений атмосферний тиск. Погода в Україні у найближчі дні буде сонячною та без опадів. Втім, як попередила синоптик Наталія Діденко в Телеграм, попри потепління прогнозується туман. Якщо ви стежите за погодою, вас може зацікавити, якою буде зима 2024-2025, синоптики здивували прогнозом. Північно-західний вітер зміниться на південно-західний, і цей новий напрямок зачерпне і закине до нас вищі градуси із півдня, пояснила вона. У більшості областей України температура повітря з понеділка, 21 жовтня, підвищиться до 14-18 градусів вдень. При цьому вночі все ще очікуються періодичні заморозки, ймовірність яких зменшиться всередині наступного тижня. У Києві протягом кількох днів, починаючи з 21 жовтня, через антициклон опадів не очікується. Температура повітря у понеділок вночі сягатиме 0,3 градусів. Починаючи з вівторка, 22 жовтня, ночі у столиці будуть більш теплі, температура коливатиметься від 3 до 6 градусів. Синоптик Діденко попередила, що бездощова погода протримається в Україні відносно недовго, вже з 28 жовтня очікуються найближчі опади. Напередодні речниця Укргідрометцентру Наталія Птуха повідомила, що в Україні з вівторка, 22 жовтня, очікується підвищення температури. Бабине літо триватиме кілька днів. Раніше Птуха прогнозувала, що на початку листопада може сформуватися циклон, який принесе дощ, місцями з мокрим снігом.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!